Чи маєш ти, Василь, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Діану, що і тут перед собою бачите? Маєте.
Так.
Не обіцяли іншій невісті?
Ні.
Не обіцяли. Добре. Тепер ви, Діана. Чи маєш ти, Діана, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за чоловіка Василя, що його тут перед собою бачите? Не обіцяли іншому мужеві? Не обіцяли. І побачи добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачи синів твоїх синів, мир на Ізраїль. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Заручається слуга Божий Василь слугиною Божою Діаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слугиня Божа Діана слугою Божим Василем в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Василь слугиною Божою Діаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я, Василь, беру тебе, Діану, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Василь, беру тебе, Діана, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи в Тройці святій єдиній і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдині і всі святі.
Я, Діана, беру тебе, Василя, за чоловіка
Василя за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
І обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиній і всі святі.
Так мені Боже помоги. Тройці святій єдиній і всі святі.
Добре. Що Бог з'єднав людина, нехай не розлучає, я недостойний слуга Божий владою мені даною, з'єдную вас у це святе подружжя владою Святої Католицької Церкви, утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається слуга Божий Василь слугиною Божою Діаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слугиня Божа Діана слугою Божим Василем в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословений, як Ісак. Твоє спадкоємство нехай буде таке численне, як Якова, проживай в мирі, сповняючи правді Божі заповіді. І ти, жінко, будь благословена, як Сара, возвеселись, як Ревека, будь плідною, як Рахиль, тішся своїм чоловіком, дотримуючись приписів закону, бо так бозволив Господь. Нехай покриє тебе Господь покрівлею своїх крил, збереже тебе від усякого зла по всі дні твого життя і дасть тобі в мирі, гаразді бачити дітей твоїх аж до третього, четвертого покоління враз із твоїм мужем. Окропленням цією освяченою водою нехай зійде, перебуває на тобі благословення Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогі молодята Василь і Діана, сьогодні на, на правду для вас є дуже великий день, тому що з Божої волі, з Божого благословення, з допомогою молитви церкви і, зрештою, ваш вибір. Так, ви сказали один одному так. Ви створили, можна сказати, ще одну християнську сім'ю. Не просто сім'ю, а християнську. Що це означає, християнська сім'я? Християнська сім'я – це означає жити згідно того, як Господь нам заповідає. Шлюб – це є, знаєте, гарна церемонія, так? Але це є церемонія. А сьогодні це є тайна, тому що вона була уділена вам у церкві. Більше того, ви один одному сказали, ну, дуже важливі слова. Я би сказав, від дотримання цих слів, виконання їх в цьому житті буде залежати, наскільки ваше подружжя буде щасливим, наскільки воно буде Богом благословенним. Це є слова шлюбної присяги, де ви один одному обіцяли, що любов, вірність, чесність. І, Діана, ви пообіцяли ще четверту річ – послух подружній. Так? Це є дуже важливо. Це є дуже важливо пам'ятати. Ви їх не просто так сказали. Якщо подружжя їх дотримується, пам'ятає їх, не відноситься до святої тайни, як до такої церемонії просто, а пам'ятає, що це є свята тайна. Так? І подружжя є щасливе. Навіть ті труднощі, вони обов'язково будуть, бо вони є в кожного, в кожного подружжя. Це є тільки початок вашого родинного життя. Далі будуть випробування, і ви повинні їх долати разом. В духовному розумінні одне тіло – це означає, що ви є співвідповідальні один за одного. Уже немає, Василь, ваших проблем, немає ваших проблем, Діана, чи випробувань. Є спільно. Отже, так своє життя потрібно будувати і спрямувати, щоб хотіти йти додому, щоб хотіти ділитися своїми якимось переживаннями. А це є ціла праця, це є цілий процес. Це не є так просто. Розумієте? І ключовим є у цьому всьому є любов. Бо так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина, щоб ним врятувати цей світ. Отже, любов – це є основа. Тому зумійте, дорогі молодята, оцю любов. Це не є просто. Але зумійте жити так, щоб цю любов пронести все своє життя, доки Господь вам призначив бути разом. Любіть один одного, будьте терпеливі один до одного, помагайте один одному. В подружньому житті нараз виникають вади, тобто якісь недоліки характеру один одного. Не докоряйте один одному, то нічого не дасть. Помагайте один одному. Для того ви створили християнську родину. Бачите, ключове слово «християнська родина».
І тоді будете щасливі і в Бога, і в людей. Тому всіх тих Божих ласк сьогодні ми вам бажаємо. Ваші батьки, гості, тут присутні, найближчі родичі, друзі. Отже, хай Господь благословить вас сторицею, благословить вас і всіх вас тут присутніх миром, щоб на нашій, на нашій землі нарешті запанував мир. Адже ми його мали, не цінили, втратили, тепер розуміємо ціну і вагу миру, душевного вам спокою, Божого благословення, достатку, радості і любові. На многі і Богом благословенні літа. Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас. Сеніє многая літа.